Микола Іванович, розкажіть, як ви себе почуваєте?
Нормально.
Яка доба у нас після операції?
Четверта.
Усього чотири дні та чи не найважливіші у житті рівнянина Миколи Івановича. Ще кілька днів тому чоловік був на межі життя і смерті, а нині у його грудях вже б'ється нове серце.
На минулому тижні він поступив в лікарню дуже, дуже з, з термінальної стадії серцевої недостатності. От, на грані кардіогенного шоку це було, хоча ми виставляли кардіогенний шок. Було імплантовано штучну, штучне серце, був підключено до вено-артеріального екстракорпоральної мембранної оксигенації.
Чоловік два роки був у листі очікування на трансплантацію. Після того, як його ушпиталило вкрай важкому стані, жити без апарату він уже не міг. Врятувати життя шістдесятиоднорічного пацієнта могла тільки термінова пересадка серця. У цей час до медзакладу потрапив п'ятдесятирічний волинянин після Д Т П з важкою черепно-мозковою травмою. На жаль, вона була несумісна з життям, і лікарі діагностували смерть головного мозку.
Родичі, родичі дали добро на забір донорського серця. Нирки і печінка, на жаль, не підходили.
Тож команда спеціалістів Ковельського М Т М О одразу взялася до справи. Усе відбувалось в екстремальних умовах, адже під час операції Ковель пережив два ракетних удари. Лунала повітряна тривога, втім переривати роботу медики не могли.
Була виконана е, різногрупна трансплантація серця. От. Донор у нас був по першій групі, реципієнт по третій групі крові. От. Це не так багато клінік це виконують. Чому різногрупна? В нас не було вибору.
На щастя, операція минула успішно. Микола Семенюк нині в реанімації. Почувається добре, кажуть лікарі. Його вже готують переводити у звичайне стаціонарне відділення.
Вже вниз хочеться відділення?
Мова.
Можна відділення.
Миколі Івановичу ще складно говорити, втім дякувати, розповідають медики, він не припиняє. Коли згадує про донора, на очі навертаються сльози.
Велика подяка.
Велика подяка донору. Все, слава Україні.
І врачам.
І врачам.
Слава вам, Україні!
Слава Україні! Все.
До слова, це перша трансплантація у Ковельському М Т М О у дві тисячі двадцять другому році. У перші місяці війни, діляться фахівці, просто не могли підходити до родичів загиблих із питаннями про забір органів. Втім, нині продовжують працювати у цьому напрямку, адже донорських органів потребують чимало пацієнтів.
Від початку дві тисячі двадцятого року у нас зроблено п'ять пересадок серця і зроблено двадцять шість трансплантацій нирки.
Микола Семенюк ще місяць буде під пильним наглядом фахівців у лікарні. Тоді, як почуватиметься добре, його випишуть. Далі реабілітація, ліки і регулярний огляд у кардіохірургів. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.